Друге питання Путін зустрівся з Лукашенком верніше, Лукашенко з Путіним. І вони вирішили побудувати атомну станцію в Білорусі, щоб забезпечувати окуповані території. Ну, напевно, в них проблема з тим, що українські дрони дуже ефективні і знищують енергоструктуру. І це заважає Путіну. А в Білорусі, якби ми не б'ємо. Ну, поки вони побудуть, пройде, знаєте, багато років. Але що найцікавіше, після цієї зустрічі Лукашенко захотів перемовин Зеленським, хоче зустрітися, каже, що в Путіна нормальний план був погоджений в США. І не каже, що це зеленські відмови, тому що Путін виставляв ультиматум і не хотів припинення вогню. А також, ну він вчора тряс е, тим, як арішнікам, що все в Білорусі тепер є арішніх і весь захід Кузькіну мать вам покажу і так далі. І тому подібне про що це говорить? Що ситуація в Росії погіршується, що удари дронів вони дуже ефективні? Що Лукашенко розуміє, якщо Путін вдарить по країнам НАТО, а вже про це і натяки вчора. Про це сказала Захарова. Що це Україна там буде робити а Це можуть бути вони елементарно, і можуть бути по всім країнам НАТО. Тим більше сьогодні дрони літали в Швеції, вчора в Німеччині. А канцлер Німеччини заявив, що Німеччина більше не живе в мирі. Ми не в війні, але ми не живемо в мирі з найбільшими бізнесменами. Він зустрічався своєї країни, і Лукашенко намагається зробити фінт вухами. Чому тому що він розуміє, що якщо буде удар по країнам НАТО, може бути відповідь і по Білорусі, і економічна і. І збройна і будь-яка. Тому він кричить і про орешник, і кричить: Путіну: треба ставити тут атомну станцію, бо сюди бити не будуть. Ти ж понімаєш Володя, давай деньги, як то кажуть. Ну і давайте з Зеленським зустрічемся, можливо, якось зійдемося половині. Але як на мене, Зеленський все чітко сказав, по лінії фронту Україна готова зупинити війну і. Так було завжди, і це правильно і єдине рішення, тому що при такій війні ніхто ніякі війська нікуди відводити не буде, тому що це те саме, що її продовжувати. І те, що там має Путін забаганки, ці забанки призведуть до катастрофи економічної в Росії. Подивимося, чи відреагує на заяву Лукашенка. Я не думаю, українська сторона, але таємні якісь перемовини в куларах можуть не бути. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.